Невеличке відео про те, як світять ліхтарики. Для порівняння беремо ліхтар Metabo, акумулятор повністю заряджений, акумулятор Apro, акумулятор повністю заряджений, ліхтарик карманний маленький і такий. Зараз дивимося в темряві, воно буде світити. І так, отак зараз все виглядає. Значить, у нас витримка фіксована для того, щоб не було впливу. Включаємо маленький фонарик в режимі максимальної яскравості. Отак він виглядає, отак він світить. Все, що можна розгледіти від цього фонарика. Включаю ліхтарик великий. Дивимось. Отак він світить, прожектор. Отак його спрямований луч. Щось видно. Включаю фонарик Metabo в першому режимі. Дивимось. Це перший режим. Ну, мабуть, краще буде дивитися на стіну гаражів. Так. Так. Вдаль нічого не видно. Так. Дивимось. Отак видно ліхтарик Metabo. Це менша яскравість, це більша яскравість. З фільтром. Зараз знімаємо фільтр, дивимося без фільтра. Другий режим, перший режим і вдаль. Світло розсіяне до гаражів, до цих метрів, щоб не збрехати, 5. Тепер вмикаємо режим фонарик Apro. Оце мінімальна яскравість, більше максимальна яскравість. Видно, що він більш спрямований. Отак він світить вдаль. Різна кольорова температура. Жовтий, найяскравіший білий. Оцей фонарик. Так він світить. Це на максимальній яскравості. Це на мінімальній яскравості. Другий режим, третій режим, четвертий режим. Так, змінив трошки налаштування телефону, щоб він знімав більш доступно. Це фонарь Metabo світить, перший режим, другий режим. Ну, тобто, досить добре все видно. Так, вимикаю. Вмикаю маленький ручний ліхтарик. Видно, що він більш спрямований, світить в далечину краще. Зараз метабовський фонарик спрямовую сюди. Отак світить метабовський фонарик в великій яскравості, освіщає Більш розсіяно. Тепер знімаємо ліхтар Apro. Отак вдалечину мінімальна яскравість, максимальна яскравість. І на ці гаражі більш прямо мінімальна яскравість, максимальна. Нагадую, що телефон знімає з постійною витримкою і чутливістю. Тобто все дійсно в порівнянні. І в Apro ліхтарику є можливість температуру міняти. Так, це біле світло, середнє, найжовтіше. От так от це виглядає. І для порівняння це з відстані 1,5 метра, як освіщає ліхтарик Metabo. Видно кут огляду освітлення, це з фільтром розсіювачем. Зараз це на більшій яскравості, тобто так все це виглядає. Кут огляду і освітлення. Тепер з цього самого місця от фонарик Metabo стоїть, ставлю Apro. Отак. Видно, що кут огляду значно менший. Ставлю максимальну яскравість. Дуже добре видно, що тут є лінза, яка освітлює, має край зони освітлення. Ну і для порівняння просто ліхтарик. Ось так він світить, маленький. З того самого місця, ось два ліхтарика стоять. Все, що видно, це ось отако. Ну і остаточно, щоб порівняти, на цьому самому місці стоїть ліхтарик оцей великий, розсіює світло. Ну, навіть стіни не видно в такому режимі. А якщо включити його на спрямоване світло, то такий луч там майже нічого не освіщає, але світить добре вдаль.